Ікону Пресвятої Богородиці, вашу небесну покровительку безпосередньо Горбанівської громади і парафії. Ну і як вшановується в Акафісті, який ви служили вранці, що Горбанівська ікона є похвала землі Полтавської. Це одна із чудотворних ікон Полтавщини на рівні із Козельщанською іконою Пресвятої Богородиці. Дивовижним є те, що Богородиця благословила відродити цей храм, де зберігалася її ікона. І знаменним є те, що цей храм від початку був українським, українською церквою. І ви, як ніхто інший, знаєте, як багато труднощів виникало на цьому шляху утвердження тут українського православ'я. Але Господь за молитвами Богородиці благословив саме так. В той час, коли українська церква була ще маленькою, коли все довкола було сповнено пафосу такого, що ось вони канонічні, вони ті, хто спілкується з усім православ'ям. Але час показав, що та канонічність була абсолютно примарною. Це була пиха, гординя, що ми канонічні, придумали таке слово канонічні, є або церква, або не церква, є християнство або не християнство. Ми або учні Христа, або ми учні диявола. Ось, а канонічність, неканонічність – це все лукаві формули, які придумав сьогоднішній вбивця і злочинець Кирил, московський патріарх. Це він придумав цю формулу канонічна чи неканонічна, щоб нав'язати українцям цей страх перед українськими церквами, коли вони обходили українські церкви або питали, канонічна чи не канонічна. Час показав, що російська церква перетворилася на військову злочинну організацію. Там немає нічого спільного з Христом і з християнством. Християнство має дуже простий індикатор, якщо так можна сказати. Є заповідь Христова, я не знаю, чи написано, тут написано інші слова з Євангелія. «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий». Але є слова Спасителя: «Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного». За любов'ю один до одного люди будуть знати, чи ви є учні мої, каже Господь, чи ми є Христові. Тому Господь ще тоді на вашій громаді показав, де є правда, на чиїй стороні. І коли ви проходили ці всі труднощі, то, напевно, не раз ставили собі запитання, чого ж воно так відбувається. Але в Бога є свої плани. Господь наше зло людське виправляє на добро. І джерелом зла є тільки людська воля, людина. Бог не сотворив зла, воно не має сутності. Якщо добро, благо, любов – це те, що має сутність, то зло – це шлях в перетворення на ніщо. Ви знаєте, що за церковним догматом, за основоположною істиною нашої віри, Бог створив матеріальний всесвіт з нічого. І коли ми творимо зло, ви можете це відчути навіть, коли ми, наприклад, піддаємося впливу якихось гріховних страстей наших, ну там заздрості, якогось недолюблювання, прагнення тільки, щоб було добре мені, тобто ігноруємо таке спільне благо. Це стосується сімейних стосунків, стосунків в спільноті, будь-де. Ви бачите, коли християнин, ми зрозуміло, що ми на шляху до спасіння. Коли людина приймає Христа, то це не означає, що вона вже спасенна. Вона стала на шлях, вона тільки побачила, куди йти. Вона побачила дороговкази, вона розуміє, що коли вона зверне вправо чи ліворуч, вона піде манівцями і тоді не досягне мети. А коли ми стаємо на шлях спасіння, ми розуміємо, що ми маємо досягти певної мети. Ми маємо спастися, або ми маємо стати святими. Це для нас взірець. Оці ікони людей, які тут зображені, святих людей, це для нас якби показано кінцеву мету, шлях у кожного з нас, шлях у спасіння, що ми маємо досягти спасіння. І коли ми йдемо цим шляхом, це не означає, що ми вже досконалі, ми робимо помилки. Інколи Господь допускає людині впасти в гріх, щоб вона могла встати, щоб вона могла змінитися. Є таке пояснення, чому апостол Петро, вчора ми святкували пам'ять Петра і Павла, а сьогодні, окрім нашої ікони шанованої, ми святкуємо собор святих апостолів, якби 12 і всіх інших, хто долучився до апостольського собору.
Так ось, вертаючись до апостола Петра, є таке пояснення святих отців, які роздумували над тим, чому Господь допустив Петру впасти, тобто зріктися Спасителя. Ви знаєте, що Петро був такий запальний, він казав: Господи, всі, якщо навіть всі розбіжуться, я з тобою готовий піти на смерть. А Господь йому каже: ти готовий піти на смерть, кажу тобі, що півень не заспіває, як ти тричі зречешся мене. Петро не розумів, що говорить Господь, але потім це відбулося, коли Петро злякався, коли його почали питати: а, так це ж ти був із тим, коли Господа зв'язали, коли його там допитували, знущались над Спасителем в домі Каяфи. І Петро, і Іоанн Богослов ішли за Господом. Але служниця вийшла і каже: я тебе бачила з ними, ти, мабуть, від них. Він каже: та ні, ні, не знаю, що ти кажеш. Інший каже: так мова твоя, діалект. В них був, в апостолів був галілейський діалект. Це так, якби ми можемо відрізняти людину, яка приїхала там з Львівської області, так, чи людину, яка з якогось району Полтавської області, ми можемо відрізнити цей діалект і визначити, звідки ця людина походить. Так і йому кажуть: ми знаємо, що мова твоя видає тебе, бо в тебе галілейський цей діалект. Петро каже: ні, ні, ти помилився. І ще хтось спитав, що ти, напевно, з ними. І він знову зрікся. І заспівав півень, Господь глянув на Петра. І Петро зрозумів, згадав те, що казав йому Господь. Вийшов, гірко заплакав. Є таке передання, що від того часу, кожного ранку, коли співав півень, Петро вставав і плакав, згадуючи свій гріх. Хоча Господь його простив. Ви знаєте, що в Євангелії, коли Господь воскрес і явився Петро, він так само тричі питав Петра: Симоне, Іонин, чи ти любиш мене? І Петро каже: так, люблю тебе, Господи, паси вівці мої, казав Господь, тричі, якби прощаючи йому це. Але чому попустив Петрові? Щоб коли Петро стане святим, великим апостолом, утверджувачем Церкви Христової, щоб він завжди пам'ятав про тих немічних християн, які тільки стали на шлях спасіння, які падають, які хитає, які сходять з цієї дороги, щоб він був до них поблажливий, а не строгий учитель, а був добрим пастирем, пам'ятаючи свій гріх. Так і нам усім Господь попускає інколи впасти в гріх, щоб ми пам'ятали про цей свій гріх. Отже, наша церковна спільнота, Церква Христова, це <clears throat> образ нового людства. Ви знаєте, що людство взагалі хоче досягти Обоження, тобто стати такими, як Бог. Тільки є два шляхи для цього. Це закладено в людину. Ви подивіться, як людство рухається. Є люди, які вірять там в науково-технічний прогрес. Вони вірять, що вони скоро там досягнуть Марсу, там Венери, чи вийдуть за межі взагалі матеріального всесвіту. Людина до цього прагне. Що це, як не прагнення стати Богом, таким як Бог? Але це шлях самообоження, він хибний. В якому сенсі? В сенсі тому, що людина хвора гріхом, і коли вона досягне рівня можливостей, які може Господь Бог, то це буде катастрофа для людини. І є інший шлях до обоження, тобто стати Богом за благодаттю. Це, до речі, є якраз те, що називається спасіння. Ми маємо з'єднатися з Богом і стати Його подобою. Ми є образ Божий, а досягти маємо подоби Божої. І Церква Христова – це є те місце і той взірець нового людства, де ми досягаємо цієї єдності з Богом, ідучи цим шляхом спасіння. І на цьому шляху Господь нам допомагає, Він являє нам чудеса. І ці чудеса інколи не обов'язково видимі, такі, як були в перші роки християнства, коли люди зцілялися там. Ці чудеса часто відбуваються між мною і Господом Богом. І тільки мені відомо, що Господь мене укріпив на цьому шляху. І таким зміцненням на шляху спасіння є якраз і чудотворні ікони, коли Пресвята Богородиця являє свою милість, своє милосердя і являє чудотворну, чудодійну силу, укріплюючи нас на цьому шляху. В цьому сенс взагалі всіх чудес. Вони не для того, щоб людина там якось себе поміркувала як така, що вона там достойна якихось дарів. Якщо відбувається зі мною якесь чудо, то тільки я маю прославляти Господа. І має бути в мене сльози смирення, коли мені, недостойному, Господь явив таку милість. Тому чудеса відбуваються і сьогодні, бо Господь діє, благодать Божа, Дух Святий діє в церкві, укріплюючи нас на цьому шляху спасіння. Але цей шлях – це два компоненти поєднання. Це сила Божа і людська свобода. Бог не порушує людської свободи. Тому про це треба завжди пам'ятати, пам'ятати, яка наша мета церковного життя? Яка мета богослужінь, причастя, сповіді, молитви? Досягти святості або досягти єднання з Богом. А це можливо тільки коли ми смиренно приймаємо Божу допомогу, усвідомлюємо свою недостойність і в той же час маємо велику вдячність до Бога за те, що Він являє це милосердя. Це таке поєднання. Віра – це любов і здивування. Любов і здивування. Оце завжди треба пам'ятати, і хай Господь заступництвом Пресвятої Богородиці нам в цьому допомагає. Тоді ми будемо справжньою церквою Христовою і учнями Христа, і досягнемо мети, яка стоїть перед нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!